Студентів П Т У старше двадцяти п'яти років позбавлять відстрочки. Уряд подав до Верховної Ради законопроект номер сто тридцять один дев'яносто три, який закриє черговий спосіб законного оформлення відстрочки. Вказаний закон вносить зміни до статті двадцять третьої закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ціль уряду – унеможливити використання освіти як спосіб уникнення мобілізації. При цьому їх не зупиняє ні гарантоване Конституцією право на освіту, ні можлива дискримінація студентів за віком. Законопроект передбачає, що звичайні студенти, особливо старше двадцяти п'яти років, можуть втратити відстрочку. В разі прийняття закону, а я не сумніваюся, що його приймуть, право на відстрочку матимуть лише студенти П Т У, які встигли поступити на навчання до двадцяти п'яти років. Щодо студентів, що отримують вищу освіту, зазначено, що вони матимуть право на відстрочку в межах розрахункового строку виконання освітньої програми. Як я зрозумів, це строк, який студент може максимально навчатися на відповідний фах. Тобто вже не вийде поступити на бакалавра, наприклад, на три роки, але за два роки кинути навчання і потім заново кудись поступити ще на три роки. В законі не зроблено жодних винятків для тих, хто вже поступив в профтехзаклад після двадцяти п'яти років і навчається на сьогодні. Таких школярів, скоріш за все, позбавлять відстрочки та будуть намагатися мобілізувати. Який тут вихід? Постаратися поступити у вищий учбовий заклад, при цьому не порушивши черговість. Як ви думаєте, чи правильно робить влада, що кожні півроку змінює правила отримання відстрочки?